Так, друзі, привіт всім. Сьогодні свято у нас Петра і Павла. Вирішив зробити об'їзд по соняшникові, глянути, що в нас. Ну, скажімо так, то не, най... не найгірше поле, але й не найкраще таке, щось серединка. От. Так, що ми маємо? Що ми маємо? Соняшник вміє ріст. Є присутній деякий шкідник, зокрема, тля є. От, але поріг шкодочинності не, не є якимось значним таким. От. Соняшник вже такий вимахав добрячий, добрячий, я вам скажу. А, в самий непідходящий момент хтось дзвонить завжди. Ось такий метр вісімдесят, метр сімдесят до двох. Листя, як, як липухи. Та що ж таке, тобі не всидиться. Дзвонять ото. По бур'янах я вважаю, що задовільно. Е, і бур'янам десь жити треба. Вот. Так, тут у нас слід від трактора був, десь трошки вимняв. Ну, але йолки-палки. Це, мабуть, за недовгий час, який ми вирощуємо соняшник, це один з найкращих, який у нас був. Мабуть, такого ще не було. Береться до цвітіння. От. Ну, а загальний фон соняшника. Ну що, хіба камеру підніму, та так не, не видно. Все поле рівномірненьке, красиве, зелене. Одним словом, <laughs> все по красоті. Все по красоті. От. Переїдемо ще зараз глянемо на те поле, де було в нас аврал з лободою. От, де нам в коментарях писали, і що там буде соняшник. А зараз подивимося, чи там буде той соняшник, чи там пора диску впускати. <laughs> Так, переїхали ми ще на одне поле. Тут воно так якби одне поле, але з трьох ділянок складалося. От зараз ми йдемо по цілині. Тут поле років двадцять ніхто не обробляв. Воно лежало, було, пасли худобу люди на ньому, і обробітку тут не було ніякого. Дуже погані сходи були, важко розробилося, груда була. Одним словом, так воно тут, ну бачите самі. О, йдеш, галяви, лисини такі.
От, коротше, таке воно. Не вражаюче, але я думав, що гірше буде. З весни воно ще гірше показувало. Соняшник грубечий. Ну, грубечий, бо він ріденький. О. А, листя заступає. О. Грубече листя. Все. Так, зараз ми перейдемо там, де була торік далі все був ячмінь. Позавторік було розділено на дві половини. Була гречка, зараз ми до неї доходимо, і далі був соняшник. Перейшли туди, де була гречка. Ну тут він явно таки трошки і гарніший. Гарніший є підпалений трошки, я підозрюю, що це був погано вимитий оприскувач. Такі пожовтіння. З краю там трошки видно більше, де крила розкладалися, то все, що підпалив. Ну тут він такий добрячий. Гречка є гречка, що тут навіть через рік вона все одно показала себе краще. Да, оце середина оприскувача, да, треба ретельніше вимивати оприскувач. Тому що буває така фігня неприємна. От. Що в нас тут було? У нас, мабуть, три інсектицидних обробки. Ну, як такої якоїсь проблеми великої. Є тля, окрім тлі не бачив ще більше поки що нічого. Такої великої якоїсь проблеми по шкідниках я не бачу. Фунгіцидної обробки тут не було ні одної. От. Є вже нижнє листя починає, зустрічається. Якась така плямистість, не знаю, чи це. Не пам'ятаю, що це на ній. От, ось так. Такого типу. От, бачите. От, таке, таке, вон далі сюди, от. Видно. От. Ось таке. Ну та я вважаю, що ступінь ураження, як для того, щоб зовсім не давати ніякого фунгіциду, то і так погано. Так, гречка є гречка, вам скажу. Де була гречка, там і нема ніякої суперечки. Хе. Вот, якось так. Да, тут явно вже пішло гарніше. Таке. Ну, сходи, звісно, тут були такі нікудишні. А, сіяний тут соняшник. Хто, хто дивився, той знає, що за соняшник сіяний.
У нас посіяний соняшник бомонд від Агроритму. От, наразі я задоволений. Наразі поки що. Але бункер покаже, то ще так нема що розказувати. От, далі, далі сіяли ми в районі шістдесяти п'яти тисяч на гектар. Трохи замілко посіяли, на три сантиметри глибини, варто було сіяти на чотири. Тому і сходи були гірші такі, блін, ну тут що то таке пішло, що він такий здоровий. Капець, в мій ріст. В мій ріст майже. Трошки нижчий пішов. От, що ще хотів сказати, по добриву ми давали сто кілограмів Яра Міла шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. От. Це все. Більше ніякого не було добрива. Потім ще по цьому полі була одна обробка бору. Але по літрі бору. Було цікаво, було цікаво знати, чи не підпалимо ми соняшник. О, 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 оце вже у нас перехід пішов. Да, там він вищий був соняшничок, а тут пішов нижче. От це той, та площа, де, де питали, чи, чи тут буде щось в тій лободі. От ви бачите, о, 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 лобода. От, от вона. А, не доказав. Було цікаво нам знати, чи на малому виливі розпилювачами Екоджет при вісімдесят літрів на гектар робочого розчину, чи ми не підпалимо листя. Але прекрасно, просто суперово показало. Ніякого ні, ні підпалу, нічого. І от соняшничок був трошки пригнічений, присаджений, приглушений бур'яном, але відійшов. Зараз бачу, тільки є павутиця, сосонка. Злаки теж ми тут травили вже. Бачили відео. Минулі відео ви бачили по лободі, дивіться, ось що. Що з неї стало. Коротше, гербарій повний. Бачу, вилазить деяка свіжа є, але її вже не така кількість. Зовсім не така кількість. Тобто, ну тут да, тут він такий на порядок нижчий. Він тут і відставав з самого початку, той соняшник. Але я вважаю, що не, не критично. От.
От. Ось така, коротше, картина по соняшникові. Тут він гірший, що тут казати. Так і дійсно він тут гірший. Але не настільки, як я собі думав. Ну, тут павутиця робить зелень знизу капітально. Робить зелень капітально. От. Пирій трохи пострадав від фюзиладу. Ще щось було цікаво, хтось може щось цікаве побачив, таке, що я не назвав, когось цікавить. Коментуємо, ставимо лайкоси, підписуємося. Але саме основне коментуємо, тому що цікава ваша думка. Хто що думає з цього приводу, з загального фону, що я показав. Можливо, хтось щось підкаже, у когось якісь рекомендації є. Хтось, пора... хтось поділиться своїм досвідом. От. Ну і взагалі. І взагалі. Ви, ну ви зрозуміли, що тут довго розказувати. Вот. Та й таке. До зустрічі.